Так, все досить гучно і неприємно, що й потрібно для сигналізації. І тепер давайте подивимося, як працюють у нас музичні розділи. Вибір режиму, з якого буде відтворюватись музика, вибираємо за допомогою цієї другої кнопочки.
AUX mode.
Роз'єм AUX, вибираєте той FM-приймач.
FM mode.
Let's pretend we're here to dance. Am I losing my mind? Let's pretend we're here
Колонки блимають в такт музики. Регулювати гучність, а також вибирати хвилю ви можете за допомогою двох нижніх кнопочок.